Всім привіт! Сьогодні я розповім про три пізнавальні книги з однієї серії. Усі вони від видавництва "Vivat". Отже, ці книги називаються "Дитяча енциклопедія динозаврів", "Дитяча енциклопедія космосу" та "Дитяча енциклопедія наукових експериментів". Отже, розпочнемо з енциклопедії про динозаврів. Цю енциклопедію нам з Гришкою на Новий рік подарував Святий Миколай, тому що Гришка ну дуже любить динозаврів. Тут є дуже багато приголомшливих фактів про абсолютно всіх динозаврів. Ось дивіться, ось бачите? Так. Ось бачите, тут якийсь є факт про цього динозавра. Як він, як він жив, які йому пристосування до навколишнього середовища і в який час він жив. А тепер дивіться, ось, а ось тут є знизу такий надпис "Чи знаєш ти?" І це найприголомшливіші факти про динозаврів. Також у цій книзі є дуже багато різних смішних та страшних динозаврів. Поки що Гріша сильно розглядає ці такі малюнки, де він часто просить погортати саме цю книгу. У мене є також і багато інших книг про динозаврів, та ці найбільше інформації, і вона дуже класно подана. Коли жили, чим харчувався, які пристосування мали до навколишнього середовища. А тепер наступна енциклопедія. дві тисячі четверту енциклопедію просто для більшої кількості знань про космос, всесвіт, сузір'я, ну і таке далі. В цій книзі я знайшов відповіді на дуже багато різних запитань, типу чи є вода на Марсі, яка температура на Венері і так далі. Як на мене, це найкраща енциклопедія про космос у цілому світі. Тут є все, від сузір'їв до прибульців. Дуже багато якісних ілюстрацій. Ну і остання енциклопедія на сьогодні. Це енциклопедія про наукові експерименти, моя найулюбленіша. Тут є дуже багато якихось дивовижних експериментів. Деякі з них ви вже бачили на моїй інстаграм та фейсбук сторінці. Тут до кожного експерименту є пояснення, чому він працює, як він працює, де такі явища можна знайти в природі. Ось дивіться, наприклад, ось факт про цей експеримент. Ось написано, як він працює. А, і ось тут також знизу є надпис, нам тобі знадобляться, це зрозуміло. Ось тут він, а ти знаєш. Це дуже похоже, як у енциклопедії про динозаврів. Тут для кожного експерименту використовуються звичайні звичайнісінькі матеріали. Лід, цукор, повітряна кулька, сіль і таке далі. Та мисочка ще. Чесно кажучи, тут є дуже багато різних експериментів, які я чомусь відкладаю на потім. Але думаю, що робити так не потрібно. Отже, моє загальне враження. Спершу хочу дуже сильно подякувати видавництву "Vivat" за такі чудові енциклопедії. Якби їх не було, я б не дізнався про легкі та крутезні експерименти, про різні крутезні факти про космос та про смішних та страшних, як, як я розповідав, динозаврів. Ці енциклопедії дуже корисні та пізнавальні, тому що коли ти їх прочитуєш, то дізнаєшся багато нового та корисного. Особливо дитяча енциклопедія наукових експериментів, тому що в ній, здавалося, можна зробити різні дива. І радий, що ці книги є в моїй бібліотеці, і я можу час від часу їх переглядати. Тому ще раз дякую нашому чудовому видавництву "Vivat". Ну і остання книга. Ця книга вже потрапила в топ моїх найкращих книг за дві тисячі двадцять третій рік.
А тепер назва цієї книги. Назва цієї книги "Скелліґ". Автор цієї книги Девід Алмонд. То отже, ця книга вже, як я розповідав, потрапила в топ моїх найкращих книг за дві тисячі двадцять третій рік. Поки що з нею може позмагатися тільки "Таємне товариство пана Бенедикта", про яку я розповім трішечки пізніше. Трішечки-трішечки. Отже, тепер до сюжету. І сюжет розгортається ось так. У Майкла має народитися молодша сестричка, тому він зі своєю сім'єю переїжджає до нового будинку. Майклу цей будинок не сподобався, та він сумує за своїм старим будинком та за своїми старими друзями. Згодом Майкл помічає нічим не примітний гараж, який схожий на халабуду, яка от-от розвалиться. Майкл заходить в цей гараж і починає досліджувати його. Там він знаходить якогось дивного чоловіка, який більше схожий на бездомного п'яницю. Майкл злякався та втік. Але але через декілька днів Майкл повернувся і зрозумів, що чоловік зовсім не п'яниця та полюбляє китайську їжу та темне пиво. І це, як називає цей дивний чоловік, його звуть Скелліґ, він представився, він це називає наїдком богів та напитком богів. Отже, потім Майкл знайомиться з новою подружкою Міною і довіряє їй свою таємницю про чоловіка з гаража. Його звуть Скелліґ. Повторюсь. Майкл і Міна відчайдушно намагаються допомогти Скелліґу, хоча він просить залишити їх в спокій. Тим часом у Майкла народжується сестричка. Вона народжується перед часом та має вади серця. Їй мають робити операцію. Вся сім'я дуже переживає за маленьку Джой. Майкл розуміє, що Скелліґ це не просто людина, там чоловік, а, це, а він особлива істота, яка ще й має крила. І Майкл знає, що Скелліґ може допомогти його маленькій сестричці. Але Скелліґ категорично відмовляється це робити. За книгою ще знято фільм і театральну постановку. Фільм хороший, але, але я не знайшов його українською. Хто зможе знайти його українською, то напишіть, будь ласка. Фільм хороший, але деякі моменти відрізняються від книги. Ні в книзі, ні в фільмі напряму не сказано, ким же був цей Скелліґ. В книзі піднято багато проблем: сім'я, дружба, школа, суспільство. Хоча за обсягом вона зовсім невеличка, зовсім зовсім невеличка. Та вона обов'язково зачепить вашу душу, тому що вона дуже глибока. Отже, з одного боку в ній є елементи фентезі, а з другого боку вона описує реальне життя. Обов'язково вам раджу прочитати цю книгу, тому що вона описує реалістичне підліткове життя, про останню надію та про дружбу і відданість. Отже, ставте всі вподобайки під це відео, та й під інші ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, на мене точніше, і всім до зустрічі!